Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Счастливых вам голодных игр. И пусть удача всегда будет с вами.
Всім привіт! Сьогодні у нас намічається мегабатл. Мегабатл батарей, не елементів. Супер підбірка. Дивіться, у нас є Lishen, у нас є якийсь Tenpower. Я думаю, на Енконі куплялись елементи. Molicell P42, Westing 4000, Westing 5000, Samsung 40T і 50S. І у мене є, на жаль, від іншого виробника батарейка, але дуже хочу, щоб вона теж у нас прийняла участь у батлі. Отже, всі ці батарейки, їх нам люб'язно надав Crab Battery, Аскоукрем. Ось, надав Crab Battery. Вони поварені міддю 0,2, зібрані одними і тими самими руками, але от P45 у нас нікель 0,2 в один шар. Мідь 0,2 в один шар, нікель. Ну, дуже хочеться мені P45, щоб вона теж тут була. Все, дивіться. Я ще кину на ваги всі ці збірки, і ми зможемо під кінець ще порахувати ватт-години на кілограм готової батареї, тому що вага у них відрізняється. Дивіться, 900, 940, так, і у нас там 890, 900. Тобто різниця є. І от цікаво, да? А для дронів, ну, вага, вона має сенс, тому слідкуйте, буде інформація така. Я не буду дотошно знімати повний весь процес, ви можете подивитися на минулих відео, як це відбувається, тому що я не збираюсь вас тут напрягати і годинним відео. Ось, я почну їх тестувати, буду робити вам якісь скріншоти, під кінець буде якась ітогова табличка. Ну, якось так, тому поїхали.
Як ти? Як ти? Проживаючи чужі капризи, у очікуванні нових сюрпризів, ми продовжуємо вище і краще, я щиро вірю, я бачу, замінили кулаки на долоні, і ні разу віднині не на мелі, такі гідні, разом перешкоди множимо на нулі. Тільки Так я бачу нас. Тільки так я бачу. Це життя одне і воно моє. О небо, я прошу, направляй мене. Вічно молодим, вийти з диму, вийти з диму, вийти з вогню. Так багато перешкод, та я їх люблю. І як би життя не било нас, я не здамся, я не здамся, я не здамся. Де б щастя не ховалося, не здавайся, не здавайся, не здавайся, рідна моя. Наш час подружився з проблемами.
Ця дружба тимчасова, я впевнений.
Обіймаючи тебе на удачу, я щиро вірю, я бачу злі язики на вузли, щоби вони там не верзли. Ми красиві, свіжі і сильні, побачимо міста вільні. Тільки так я бачу нас. Тільки так я бачу. Це життя одне і воно моє. О небо, я прошу, направляй мене. Вічно молодим, вийти з диму, вийти з диму, вийти з вогню. Так багато перешкод, та я їх люблю. Як би життя не било нас, я не здамся, я не здамся, я не здамся. Де б щастя не ховалося, не здавайся, не здавайся, не здавайся, рідна моя. Нам буде так добре, так там, де б ми не були, як би не било сильно нас. Життя, якщо ж подарували, значить перемагати час.